Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися дуже простим рецептом, як приготувати найвесняніший салат з зеленої цибулі. Такий салат я готую справді тільки навесні, і він дуже смачний і ніжний. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Зеленої цибулі знадобиться досить великий пучок. Я використовую тільки зелену частину. Цибулю потрібно промити, злегка обсушити і дрібно нарізати. Курячі яйця я попередньо зварила вкруту, очищуємо їх і нарізаємо кубиком. Змішуємо яйця з цибулею і додаємо майонез. Можна трохи посолити за смаком, але майонез солоний, для мене цього достатньо. Перемішуємо, і салат готовий. Такий салат я також люблю використовувати як намазку на підсушений багет. Виходить дуже смачно. І взагалі салат дуже смачний, як на мене, більше ніяких інгредієнтів не потрібно. Смачного!